Вітаю. Вже починається мій четвертий рейс. Я ще в Варшаві. Їду на загрузку, але ще нині буду вертатися до Варшави, договорився так з шефом, бо я тільки собі буса, ну, якби я приїхав, поміняв собі колеса, перевзув на українські, на літні, перевзув колеса. Вот, а цей. Ну і свою машину відігнав. Але ну, не залишив ні документів, ні ключів, все маю при собі, а цей, ну, типу, багато того, чого мені не треба мати при собі. Ну, та й поки їхав, добирався до машини, до буса, вже подзвонив мій цей експедитор, каже, є там загрузка, треба їхати вже, типу. Бо там, типу, ну, коротше говоря, там ще от півгодини і там вже нікого не буде. Ну і я, коротше, їду, загружуся, зразу шефа попередив, що я ще вернуся до Варшави, бо кажу, ну, типу, не варіант, треба зробити те, що треба. Але то 50 кілометрів від Варшави, так що терпимо. А не аж так далеко. Тут і новий двір Мазовецький, а загрузку маю дві палети до Голландії на післязавтра. Аж завтра він ще хоче мені щось знайти догрузку в Німеччині. Тому я ще сказав мені дуже не спішити. Я ще нині поїду, надіюсь, поїм тут в Варшаві нормально. Речі поскладаю все так, як треба, і тоді вже цей. Тоді вже поїду в сторону Німеччини і десь там під границею вже буду ночувати. Вот. За ті вихідні в Україні я щось на лижі не попав, хоч ніби кажуть, що в Буковелі сніг був, але поки туди, поки сюди не попав. На квадроциклах хотів поїхати покататися і теж. Коли я дзвонив, що я мав час, то там все було зайнято. Коли в мене не вийшло, то тоді віддзвонили, що вільно. Так само дзвонив на кониках покататися, точно та сама історія. А коли в них вільно, тоді мені не треба. Вот. Що ще? Ну, маю новий телефон, ніби з ліпшою якістю камери і так далі, але наразі ще це відео записую старим, бо там в тому новому треба понастроювати. Перше, там треба з мікрофоном розібратися, бо щось я підключаю, щось не хоче, пише тільки зі свого, того внутрішнього, а з нього вже я знаю, що якість хренуваста, тобто так не вийде щось нормально там Записати. Блін, пробки капець. Бляха, так не зло попав на таку пробку, ще казав тому своєму, маю, до речі, маю нового експедитора. Поки що не знаю, як він там. Ніби культурний. Кажу йому, що приїду запізно зразу. Він: та ні, там так мало їхати. Видно зразу, що баран, що не має поняття, кінець робочого дня, зразу знаю, що будуть корки, пробки. Зразу попереджу, чи будуть там на мене чекати, щоб я не приїхав, і не, бо я кажу, там ночувати не буду, я поїду назад. Та ні, їдь, їдь, я там все по базарю. Дзвонить до мене той заказчик, вже дзвонив, питався, чи я до 5-ї приїду, бо він 5-й звідти свалює. Я кажу, не знаю, скажу, що ні. Щось там, ну, я буду думати, я щось там подумаю. Ну, мені, в принципі, в сраці. Я шефа попередив, мені треба вернутися. Того ідіота теж попередив, бо він щось з першого моменту показує себе ідіотом. Вот. Загрузка дві палети до Голландії, в Німеччині ще має щось догружати, ніби. Ну, він ще не має того, не знає, але ніби щось має бути. Вот, планую виїжджати все-таки нині. О. Бо там, де я ночував і там, де я зараз живу, там зараз люди трохи гуляють, празднують, так сказати. У них ще Пасха. <laughs> Вони ще двіжують. Так що мені там не варіант, я там не відісплюсь і пити мені і так гуляти не можна, а виспатись не дадуть, бо то говорять, музика і так далі. Так що вже ліпше тоді їхати кусок дороги і собі поспати в машині. Та й отакое. Ну добре, що хоч нині поїхав, закупився, колеса перевзув на літні. Фури вже знов сваряться, не можуть розминутися. Якась аварія стопудово, не можуть. Вон там десь щось трендить, хтось не може якось об'їхати. Я не розумію, чого вони я включив хвилю там, де українці говорять, все одно щось поляки говорять. Що вони, як вони там попали, хрен не знаю. Всі нараз говорять, хер їх поймеш, що вони говорять. Блін, то дурдом виїхати з тої Варшави. Якийсь урод завжди от включить радіо на польській. Якийсь дурдом, коротше, от пробка просто капець. Виїхати з тої Варшави, то щось нереально.
Зробили мені той ключик, шеф. Той, що я казав, що я загубив такий маленький. Збоку був такий, у мене є такий типу сундук, я там в ньому тримав пилісосик такий маленький, ще там ланцюги на колеса. Тепер він мені докупив масло моторне, всякі пожарні, бо в мене там щось було трохи виробилося. І так само то соло мені докупив, бо в мене було трохи виробилося, пропало чуть-чуть. Він мені докупив, я собі туди поставився. Вже цей раз добре, що хоч можна води собі набрати в ту каністру, навіть вже руки помити чи там посуду сполоснути. Пити, кажуть, їй не варто, але митися нею можна. Вже менше буду возити, в кабіну собі взяв тільки 5 літрів, вже не 10 і не 15. Нащо займати місце. Тако, і трохи і таких продуктів собі трошки закупив. Ще треба буде, звичайно. З дому цей раз знову взяв, але вже той раз попробували, зробили експеримент, закрили, ну так, консерву півлітрову баньку, закрили борщ чи рідке, ну типу я бачу, що так поляки роблять і пробував то, що з того вийде, то потім розкажу, але вже вам можу сказати, що це дуже добра ідея. Любі страви готуєте, півлітрові баночки, треба їх ошпарити, ну так само як на зиму там закриваєте маринацію чи ще щось. Все точно так само, тільки закриваю не ключом, а беру такі баночки, що на різьбі. Все там прокип'ятити, закриваєте, воно вакуумно закривається і воно там, звичайно, воно там півроку не постоїть, так як то, що мариноване, бо воно там спеціально мариноване, от. Але на 3 тижні воно стоїть. Так поляки роблять, я вам скажу, що набагато ліпше, ніж їсти то магазинне. Ну, я їм все рівно і магазинне теж, але це вже по-любому, как би, ну, по-любому лучше, ніж цей. Ніж тільки магазинне, ніж тільки фабрикати, ні? Та й отаке то. Що ще? Ніби такого особливо нічого, вже от тепло, слава Богу, зараз 13 градусів показує, вже і вночі якісь 5-6 градусів, тобто вже нема такої холодіни. Вже трохи з одягом буде легше. Хоч я практично взяв все те саме, що брав попередній раз. Думаю, що цей раз ну і в баню ліпше бути готовим до гіршого, бо хто його знає. Мороз може тріпнути, а потім роби, що хочеш. Легше то мати і не носити, ніж не мати, і потім буде мерзнути.
Записав собі от в свій той зошит собі початковий кілометраж, потім буду ще з шефом говорити, бо мені знов не до кінця збігається. Не зовсім мені збігається те, що він мені нарахував. Ще потім до нього подзвоню. Слухай, пошолка ти. Пхаються тут всякі, дивляться, що в мене бус, значить мені можна тут спереді підрізати, а то хрен там. Стараюсь нікого не пускати, бо вони охеревші. Ніхто бус не пропустити не хоче, а зато як цей, кожен хоче влізти. Добре, буду далі ще щось записувати. Я якраз загрузився вже. Досить швидко пройшло. Але то тільки із-за того, що вони спішилися, бо загрузку мені знайшли в кінець робочого дня, і якби були пробки, так як я вам показував. Вот. Ну і, соответственно, вони тільки із-за того скоро то зробили, що вони спішились додому. А так то в Польщі завжди все через жопу. Практично як в нас. Вот. Ну, загрузили, документи получив. Їду ніби до Голландії, маю дві палети якоїсь херні, щось таке, типу, такі дві, на кожній палеті такі катушки. Щось таке свого роду, як то нагадує мусорні пакети. Такого щось типу нагадує, такої пленки одна палета, а друга палета то щось таке, як, наприклад, обкладинки до шоколаду. І такі мотки цілі, типу, такі як туалетної бумаги, тільки воно в два рази ширше, ну і їх там до хрена досить. Вот. В німцях мають дозагрузку, тому нині їду зараз ще до Варшави, собі перекушу. І там полишаю те, що мені треба лишити, і зразу стартую, вже там сидіти не буду. По Польщі нині собі влуплю трошки. Там до німецької границі, і там вже буду спати. От, думаю, зараз трохи знімлю, бо зараз стемніє, вже не буде смислу взагалі нічого знімати. Наразі ще знімаю старим телефоном. Може нині, але швидше всього, що вже на вихідних я буду мати час, бо там треба ту камеру настроїти, там якість знімає 4К, типу оця сама послідня, що вже не Full HD, а 4К, що ще крутіше. От. Але справа в тому, що По-перше, в YOUTUBE воно того не показує. По-друге, то, що я знімаю, якби і нема потреби такої якості. Я тут все закидую, якщо ви замітили, все відео в 720 якості. Воно ніби займає менше місця і мені практичніше, бо легше закидувати, нема таких проблем з тим, щоб закинути в інтернет. Ось. Ну, а і в більшості я таке знімаю, ну тут нема потреби в такій великій якості, якби вона нікому нічого не міняє. Тому така от ситуація. Що ще? Вихідні пройшли дуже швидко, хоча я був досить багато. Я тільки в Україні був повних 7 днів. Я в понеділок зранку вже був в Україні, так якби я виїхав в неділю вечором. І виїхав в понеділок, на слідуючий понеділок я виїхав з України. Ну, тобто я повний тиждень відгуляв. Вот. Машину свою поремонтував. Ця машина пройшла повний техогляд. Тормозні колодки в мене щось підпискували, а шеф каже, що йому сказали, що в мене там аж 10% якийсь ідіот приторможений на обгін лізе, блін. І це, що в мене там 10% аж колодки стерлися, всього то на все. Чому вони пищали, непонятно. Вот. Що ще, що ще? Так ніби все добре. Всім, в принципі, все класно. От. Так, ну, сильний дощ лиє, ніхрена тут і так нема на що дивитися, так що вже, думаю, буду знімати завтра.